Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Вранці країна-терорист завдала чергового ракетного удару по мирним містам України. У Запоріжжі ворожа ракета влучила у багатоквартирні житлові будинки. На жаль, за наявною на зараз інформацією, одна людина загинула, ще понад тридцять людей травмовано, у тому числі троє дітей. Це черговий факт тероризму, за який росіяни будуть відповідати не одним своїм поколінням. Шановні земляки, як ми бачимо, досі залишається високою загроза застосування противником ракетного озброєння та безпілотників на всій території України. Не нехтуйте власною безпекою, бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші військові ведуть контрбатарейну боротьбу та відпрацьовують по плановим целям, виявленим раніше. Втрати противника уточнюються. За інформацією оперативного командування «Південь», окупанти не припиняють обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області ворог вночі завдав удару з важкої артилерії по Марганецькій громаді, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю працює вся критично важлива інфраструктура, забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Навіть в умовах воєнного стану у Кривому Розі не припинено і не скасовано жодної із видів допомоги, передбачених міською програмою соцзахисту мешканців. Це п'ятдесят різних видів матеріальної допомоги, пільги і компенсації з міського бюджету та жителів. У цьому році на соціальні програми підтримки криворіжців грошами, те, що видається, буде спрямовано п'ятсот тридцять два мільйона гривень. Місто продовжує надавати грошову допомогу військовослужбовцям, воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям, родинам, які виховують дітей з інвалідністю та іншим і багатьом іншим мешканцям міста. На сьогоднішньому засіданні виконкому були підтримані ще двадцять три рішення, спрямовані на соціальну підтримку, і у березні ще майже чотири тисячі криворіжців отримають грошові виплати. Також продовжується надання допомоги криворіжцям продуктовими наборами. З початку року понад двадцять п'ять тисяч сімей отримали продуктові набори, а з початку надання такої допомоги, з урахуванням минулого року, видано вже понад трьохсот двадцяти шести тисяч наборів. Для відновлення освітнього процесу в режимі офлайн продовжуємо ремонти укриттів в школах та дошкільних закладах. Вже сто два заклади освіти мають дозвіл від Де Ес Ен Ес на використання сховищ. Це дозвіл обов'язковий. А значить, коли стане безпечніше, готові розпочати роботу офлайн. Треба розуміти, що не кожна будівля школи чи дитсадка була спроєктована так, щоб мати сховище. Звичайно, ніхто і припустити не міг, що в двадцять першому столітті ворог може бомбардувати мирні міста.
Там, де можна підготувати сховища, ми це робимо. Вони укомплектовані всім необхідним. У цьому році будуть відремонтовані та підготовлені ще у сорока шести закладах освіти. Це крім тих ста двох, що вже зроблені. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу, неминучу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!